На прилавках магазинів Решетилівки все ще продаються російські товари. Доходи від продажу продукції отримують власники російських компаній. Також на полицях супермаркетів є західні бренди, що не вийшли з ринку країни-агресора. Найпопулярніші серед них – це харчові продукти, дитячі товари та косметика. Такі як Якобс, Данон, Вічі, Мілка, Торчин, Орео, Грінфілд, Агуша, Марійка, Простоквашино, Рексона, Пантін, Head & Shoulders, Лакалут, Фа, Аріель та інші. Саме ці товари досі стоять на полицях магазинів. Щоб не стати спонсором російської війни проти України, треба знати, як розпізнати такі товари.
Перш за все, хотілося б звернути увагу на те, що коли ви купуєте якісь товари, необхідно звертати увагу на штрих-код. Саме завдяки штрих-коду ми можемо з вами з'ясувати, чи товар походить з Росії чи ні. Якщо товар походить з Росії, вам треба це запам'ятати, цифра штрих-коду, з якого буде розпочинатися даний штрих-код, це 460 або 469. Окрім того, необхідно звертати увагу, що товар не може бути марковано російською мовою.
Навіть якщо товар виготовлений не в Росії, компанії, торгові представники можуть сплачувати податки державі-терористці. Дізнатися, чи співпрацює компанія з Росією, можна за допомогою телеграм-бота «Бойкот Раша Бот». Про компанії, що продовжують співпрацювати з Росією, місцеві відгукуються негативно.
Погано. Ні, не звертаю.
Желательно, щоб пішли, щоб українське наше все було, так, щоб все виробництво наше, щоб заводи, все, щоб наше, і щоб швидше перемога.
Ставлюсь позитивно, коли українські бренди йдуть на наш ринок. І це виробляють українці.
Дуже негативно. Підтримуємо нашого виробника.
Свого должно хватать. Тільки просто зайнятися треба. Ще й лишнє буде.
Відразу до всього російського змінила ставлення громадян і до музики. Також почали читати більше книжок українською мовою.
Вподобання користувачів змінилися з російською агресією. Навіть ті, які брали колись російськомовні книги, зараз надають перевагу українській книзі. Крім художньої літератури, користувачі зараз стали цікавитися історичною літературою. Дуже багато є запитів на літературу з історії України.
Уже зараз маємо зробити рішучий крок і відмовитися від усього російського, яке продовжує вбивати.